Вітаю, друзі! Сьогодні 1 березня, перший день весни. Сьогодні було введено нову монету Національним банком України. І сайт інтернет-магазину Національного банку України зробив деякі зміни, напевно, ті, які були анонсовані в листах про те, що їм рік. Тож давайте коротко глянемо і подивимося, що ж у нас нового. Традиційно вже напередодні продажу, так, на поштову скриньку приходить лист про те, що 1 березня 2024 року з 10 години буде продаж монет. Виклали 5 позицій нових, так, це по 150 і 130 відповідно монетці срібла. От я думаю, що його швидко розібрали, так, тому що його рідко викладають і щось новіше. І виклали юбілейну медаль Національний університет біоресурсів і природокористування України в кількості 3280 штук. Виклали сувенірну банкноту 100 карбованців, цього разу без сувенірної упаковки, просто банкнота, так, у кількості 500 штук. І знову виклали 20 гривень до 160-річчя від дня народження Івана Франка в кількості аж 10 тисяч штук. Ну, зрозуміло, що зараз вечір і срібла вже на сайті немає. 131 і 151 монетки явно були розкуплені. Але давайте подивимося, наприклад, ось ця банкнота, так, яка вийшла. Коштувала вона немало, небагато, 48 гривень. І, як бачите, доступно 15 банкнот для кожного. Залишок на кінець дня 4241 штучка, тобто не дуже популярна банкнота і не дуже вона комусь уже потрібна. Те ж саме от пам'ятна медалька, так, Інституту Національний університет біоресурсів і природокористування. Хочу ще раз глянути, скільки їх виклали. Так, 3287 штук. От, і якось незрозуміло, так, тираж всього 30 тисяч, а 3 тисячі ще в банку лежали і перед тим її були продавали. Бо, ну, медалька недорога, 38 гривень. Як бачимо, залишок 630 штук, ну, тобто трошечки десь розібрали. Остання позиція – це банкнота 20 гривень. Так, давайте її подивимось. Зайдемо. І знову ж таки анонсовано 10 тисяч, тобто 6 7 611 осталось, розкупили десь трошки більше 2,5 тисяч, 19 банкнот, ну 20, але десь я її брав, так, то мені вже доступно 19 банкнот. Тобто продукцію виклали не стільки популярну, не стільки бажану, так, і я думаю, що просто-напросто сьогодні нас хотіли запросити на сайт.
Чому? Ну, почнемо з того, що якщо перейти на головну сторінку, то у нас є презентація нової монетки. І зміни, які стосуються, дивіться, нам сьогодні презентовану монетку вже показали, як вона буде виглядати, так, і аверс, і реверс. І розмістили на банері ось такий календар. Тобто ви вже сьогодні бачите, що продаж монетки буде 7 березня, і ви бачите, що продаж монетки буде 13 березня. Ну і відповідно, я так розумію, що в ці дні будуть і інші продажі. Тому що вийшла нова банкнота, за яку я говорив, це 50 гривень «Єдність рятує світ». Знову ж таки, анонсовано продаж її на 7 березня. І, відповідно, в цей день можна буде придбати і монетку, і купюру. Вартість нової монетки буде досить висока порівняно з останніми цінами, тому що в інстаграмі я прочитав коментар від когось з банку, так, що буде коштувати, здається, вона 207 гривень. В сувенірній упаковці і, відповідно, з темподруком. Тому, знову ж таки, забігаючи наперед, так, у нас іде продовження серії «Чорнобиль відродження», Лелека Чорний в цьому році має бути. І я думаю, що монета також перевалить 200 гривень, ціни ростуть, це непомітно, але, як бачите, монети за навіть останні декілька місяців здорожали. Тобто, якщо ми останні монети брали ще там 98 гривень, так, медальки ми брали 49 гривень, тобто, ну, зрозуміло, там не було темподруку, там не було сувенірної упаковки, ці медальки були дешевші. То вже батьківське щастя монетка, так, нам буде коштувати за 200 гривень, і це, ну, трошечки суттєво. Якось я пропустив, але наказ чи рішення правління Банку Національного банку України від 27 лютого, так, опублікувало інформацію, що ввести обіг від 1 березня 2024 року ось цю ж таку монетку «Банківське щастя», і тираж даної монети заявлений до 100 тисяч штук. Далі сказано, що реалізація у нас буде цим же ж рішенням 7 березня 2024 і попереднє рішення номер 52, так, від 13.02 говорить про те, що буде продаж оцієї купюрки також у нас від 7 числа реалізовано. На сайті каталогу нумізматичної продукції Національного банку України, так, є така також сторінка, от просто пишете каталог нумізматичної продукції в пошуку, ви вже можете оглянути цю монетку, і тут є певна цікава інформація. Ну, взагалі, монетка мені сподобалася, вона красива, вона, як би можна сказати, унісекс, тому що по зображенню монетки, так, ви не можете сказати, чи це хлопчик, чи це дівчинка. Зараз ми її детально розглянемо, навіть ось так, напевно, зробимо.
От. Тобто не можна сказати, хлопчик це чи дівчинка, так, така монетка підійде, наприклад, на подарунок будь-якій сім'ї, у кого народилося немовлятко. От, знову ж таки, якщо глянути на аверс монетки, то тут просто руки і просто ніжки. Знову ж таки, не знаю, чи це дівчинка, чи це хлопчик, так, знову ж таки, універсальність. Ну, руки, можливо, мами, але і якби можуть бути це і чоловічі руки, так, тобто є люди різні, з різним розміром рук, з різним там виглядом рук. Тому, знову ж таки, немає якоїсь такої прив'язки хлопчик, дівчинка, тато чи мама. Тобто можна подарувати будь-кому. На реверсі у нас темподрук, ось такий, причому майже більше, ніж половина монетки, тобто досить об'ємний темподрук, так. І дуже гарно виконана сувенірна упаковка. Розмірів я її не знаю, але вона мені схожа на розмір монет дитячий зодіак, пам'ятаєте? Тобто такі квадратні монетки. Я думаю, що десь приблизно в цьому ж розмірі вона має бути. Зроблено буклетом, в буклеті вирізаний отвір, який буде відкриватися, так, і буде всередині ось оця наша монетка. Причому вони знову ж таки сувенірну упаковку зробили з таким уклоном, що так, це подарунок. Тобто є ось така от пустографка, як на відкритці, так, на листівці. Можна тут написати якісь побажання, від кого, для кого, тобто прописати, кому ви її даруєте, там, чи хресні, чи друзі, так. Ну, досить гарно зроблено, досить гарно оформлено, і я думаю, що цю монетку чекає та ж сама історія, що й народжений в Україні. Так, по-перше, великий тираж, по-друге, красива, по-третє, можна присвятити будь-якому новонародженому малюку, так, чи дівчинці, чи хлопчику, вже повторяюсь. От, і, ну, досить гарно буде виглядати. Ціна 207 гривень. Тож, ось такі зміни маємо. І от те, що я хотів ще звернути увагу, що дивіться, заявлений тираж 100 тисяч, але фактичний на даний момент викарбований всього-навсього 50 тисяч. Тобто монетку теоретично будуть додруковувати, докарбовувати, так? От, і непонятно, як вона буде продаватися. Ну, знаємо ми, що на сайті Національного банку України, інтернет-магазину саме, має бути продано половина тиражу, тому я думаю, що це буде 25 тисяч. Не знаю, як буде, можливо, продадуть 15 тисяч 7-го, там і 10 тисяч 14-го, так як ми бачимо по цьому календарику. От, чи 13-го, вибачаюсь. Можливо, 7-го буде 10, там 13-го більше. Ну, все залежить від того, як відбувається карбування. Але повторюсь, що монета мені дуже подобається, так, і я думаю, що варто за неї поборотися, і варто, напевно, взяти хоча б дві таких монетки для того, щоб, ну, було на подарунок і залишити одну монетку в колекції.
Коментарі стосовно цієї монети досить хороші, досить приємні, тобто ця монетка дійсно людям сподобалася, а ще на фоні того, що кохання вийшло трошечки, ну якби була критика, так, то ця монетка дійсно гарна, дійсно красива, і я думаю, що в ціні вона буде тільки зростати. Тож не прогавте свій шанс, так, заходьте на сайт 7.13 і намагайтеся придбати цю монетку, вона буде тільки рости в ціні, на мою думку. Стосовно надходження нових поповнень, так, є всього-навсього дві посилочки від Національного банку України від 14 лютого. Це монета кохання, так, і ще одна продукція, яку я додавав в корзину, здається, це була медалька. Тож, зараз перейдемо на робочий стіл і вже оглянемо розпаковку цих позицій. І так, як я вже сказав, прийшло дві посилки від Національного банку України, і я так невпевнено назвав те, що всередині, тому що я реально їх просто забрав на пошті і навіть не розпаковував. Тобто я їх розпакую зараз разом з вами. Одна посилка – це та, що замовляла Ангеліна. Так, ви пам'ятаєте, що сиділа вона поряд зі мною в день замовлення. От. Вилетіла. Так, не медалька, це монетка, так, це монетка Державна служба охорони. Ось така от. Ви вже її бачили в минулому відео, так? Тому просто приближу. Теж непогана монетка, гарна, мені подобається дизайн. От, і у нас кохання в сувенірній упаковці. Значить, ціна банку була 159 за кохання і 121 гривня за управління державної охорони. Відпустили Примаченко і Гончаренко. 14 лютого було замовлення, 22 лютого, в принципі, швидко обробили і вже Укрпошта від 22 до, виходить, сьогодні перше, так, доставляла. Тобто 29, 7, 8 днів. Ну, так собі, для пошти стандарт по Україні має бути швидший, 5-7 днів. Так, ось так от виглядає наша монетка кохання в сувенірній упаковці. Ну, не знаю, мені оці концентричні кільця у вигляді сердечка якось не дуже подобаються. Так? По суті, це реверс монетки, і він виглядає, ну, якось скучно, якось мало. Так, звичайно, що сувенірна упаковка доповнює, так, тому що з монетки переходить на сувенірну упаковку, тобто воно виглядає краще.
Але, як на мене, в цієї монетки аверс набагато симпатичніший і набагато прикольніший, ніж реверс. Я б, напевно, розмістив би цю монетку і цю сувенірну упаковку аверсом допереду, так? І ось оцим от зображенням оцеєї троянди з різними мовами, написання кохання, love і таке інше. До речі, хтось коментував, що немає любов. Я не провіряв, не пам'ятаю, не можу сказати точно. От, але, ну, коментарі такі, що і правильно, тобто, що не місце любові на оцій монетці, тобто жотем, кохання, мілощ і таке інше, але не любов. Так от, я б розвернув зображення таким чином, щоб оце було лицем монетки, так, і воно стояло, а вже на реверсі могли бути оці концентричні тіла, тобто на задній стороні. Мені здається, так було б краще. Давайте я достану монетку з сувенірної упаковки, от, приближу, і вам буде зручно її роздивитися. Амур, керльок якийсь, кохання, love, мілость чи мілость. Україна, 5 гривень. От. Стилізована буква «Ї» в слові Україна, так, у вигляді не двох крапочок, а сердечка. Тобто, ну, по суті, дві хвильки, так, але ось так гарно написано. 2024, значок Національного банку України. Аверс цієї монетки мені дійсно подобається, вона вийшла прикольна. От. Ну, а реверс трошечки, як на мене, пустий. Можливо, мало бути якесь переливання, можливо, це якось мало приломлювати світло, але не знаю, як вам, мені здається, що не вийшло. Тобто, не особливо якось тут бігають оці промінчики. Якогось такого вау-ефекту з цього зображення не вийшло. От з реверсу. А аверс досить прикольний, досить приємний, має право на життя. Так, ну, друга посилка абсолютно така сама, так, тому що я робив замовлення відповідно. От, ми її, звичайно, розпакуємо, провіримо, щоб не було ніяких нюансів з монетками, так. От, по суті, і зафіксуємо на відео це все. У нас Сулімова і також Примаченко відправляла. Ціна, звичайно ж, та сама. 159 та 121 гривня. От, запаковані також гарно.
Не скажу, що не пошкодились. Дивіться, бачите, тобто ось оця монетка, охорона продавила сувенірну упаковку в даному випадку. От, причому так досить сильно продавила. От, тому можна сказати, що запаковано було не зовсім добре. А в цій все добре. От такі от дрібнички, так, але вже, по суті, сувенірна упаковка, як бачите, пошкоджена. Ще раз приближу монетку. Поле монети вроді би чисте, так, є якісь пилинки вже всередині, тобто це в капсулі. От, напевно, треба вже прибрати в цехах. От, і те ж саме Державна служба охорони 2024, 5 гривень. Добре було, що 14 лютого можна було купити дві позиції, так, можна було купити державну охорону і кохання, тому що, по суті, доставка в 50 гривень Укрпоштою, ну, розбивається на дві монетки, це якби здешевлює собівартість. Це всі поповнення на сьогодні. Надіюсь, вам сподобалось. До нових відео, до нових розпаковок, до нових оглядів. Слава Україні та героям слава!